Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Будемо рахувати та повторимо просторові відношення. Погляньте на картинку і скажіть, яка пора року на ній зображена? Звісно, що весна. А як ви здогадались? Так, пригріло сонечко, розтанув сніг, з'явились перші квіти, де-не-де зазеленіла травичка, але на деревах ще немає листочків. Це рання весна, малята. Яка з пташок прилітає ранньою весною? Так, це шпак. Він зображений на дереві, яке ближче до сонечка. Пропоную зробити математичну розминку разом із горобчиком. Якщо побачите цифру 1, то цвірінькніть один раз. Якщо 4, то 4. Ну що, готові? Розпочнемо. Весела в нас вийшла розминка. Йдемо далі. Нам треба порахувати пташок. 1, 2, 3, 4. А скільки дерев? 1, 2, 3, 4, 5. Так, вірно. 4 пташки і 5 дерев. Діти, чи порівну пташок і дерев? Ні, їх різна кількість. Чого більше? Так, дерев більше, ніж пташок. А на скільки? На 1. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Треба додати одну пташку. Тепер і пташок, і дерев однакова кількість. По 5. Давайте нагодуємо пташок насінням. Скільки зернят ми поклали вороні? Так, 5. А синичці теж 5. Можемо сказати, що зернят у нас порівну. Ну що, настав час для руханки?
Хвостик, крильця, п'ятачок, клади ручку на бочок. Хруля каже раз, До три, скорше ручки догори. А тепер повтори, ручки вниз і догори. І ще раз повтори, ручки вниз і догори. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Хруля! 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 А тепер 4, 5, твої пальчики болять. Пальчики зіжми в кулак, випрямляй скоріш ось так. Стискай, випрямляй і не позіхай. Стискай, випрямляй, весело співай. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Хруля! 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 А тепер 6 і 7. Буде весело усім. Веселіше присідай, з поросятком присідай. Порахуй до 10, стрибай вище до гори. Ручки став на бочок, скік та скок, скік та скок. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Каже Хруля, ви усі чемпіони молодці. Ми покличемо його веселіше всі разом. Хруля! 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 І ще разом кличемо голосніше. Хруля! Хруля! Хруля!
Сподіваюсь, вам сподобалось. А ми продовжуємо заняття з математики. Ваше завдання – докласти до кожної годівнички стільки зернят, щоб в сумі їх стало 5. Скільки насіння в першій годівничці? Його немає. А у другій? 3, вірно, і 4 зернятка у третій. Скільки докладемо насінин до першої годівнички? Всі 5. Так. А до другої?
Два. І у третю покладемо одну насінину. Молодці! Останнє завдання – це визначення просторових відношень. Назвіть птахів, які стоять попереду дерева. Синички, так. А яка пташка сховалася позаду дерева? Сорока, вірно. А що ще знаходиться позаду дерева? Діти, наше заняття з математики добігає кінця. Сьогодні ми з вами рахували дерева, зернятка та птахів, а також визначали, де знаходяться птахи. Гарного вам дня, малята! До нової зустрічі!